Трансформери. Енергон. Оптімус Величний.
Юнікрон.
Трансформуюсь! Оптімусе, Юнікрон прокидається. Час настав. Скоро увесь всесвіт поглине Юнікрон.
Треба забиратися звідси. Мегатроне. Швидше. Це наш останній шанс зупинити Юнікрона.
Так.
Гаразд, товариші, зараз або ніколи. Треба вимкнути цю купу металобрухту.
Це просто якесь божевілля. Хотів би я мати хоча б якийсь план.
План такий: не скиглити, а битися, блискавко. Слухайте мене, цільтесь Юнікронові в очі.
Так, сер.
Зрозумів.
Господи, Юнікрон знищує планету хуртовин.
Халепа? Що ж нам тепер робити, головогрузе? Дай мені хвилинку подумати.
Дивіться.
О, ні, Оптімус намагається відштовхнути Юнікрона від планети.
Оце так, завдання не з легких. Йому знадобиться допомога. Я вважаю, хлопці, що треба негайно допомогти йому. Так, як то кажуть, ще не вечір. Якщо ми будемо допомагати Оптімусу, то чого ми досі тут?
Вперед!
Швидше, хлопці. Юнікрон починає атакувати планету хуртовин.
Що?
Арсі має рацію. Уперед, Кікере.
Залізошкури, забираємося звідси.
Ні, ти йди, Кікере, а я вас згодом наздожену.
Ну, як хочеш. Вперед, Міко.
Так, я з тобою.
Просто чудово. Хто ти такий?
Мене звати Залізошкур, я вояк кіберів під командуванням Оптімуса.
Отже, ти свій.
Це від дечого залежить.
Де мій хазяїн?
Альфа К'ю знищили.
Не може бути.
Це зробив Мегатрон.
Мегатрон.
Він втілення зла. Мегатрона треба зупинити.
Мій новий хазяїн.
Ваш хто? Ні, не треба.
Тепер я служу лише Мегатронові. От халепа, наші набої нічого не заподіють Юнікронові. Треба зупинити Юнікрона, поки він не наробив ще більше лиха. Не дозволяй розміру Юнікрона ввести тебе в оману, Оптімусе. Ти набагато сильніший. Тобто як це? Космос збільшує силу. У цій безодні не діють елементарні закони фізики. У тебе є сила рухати величезні предмети. Напевно, твоя правда.
На чиєму боці цей бовдур?
З такими друзями, як він, і ворогів ніяких не треба. Міраж не повинен зупинятися. Повинен продовжувати.
Обережно.
Хіба ми не повинні бути на одному боці з Юнікроном? Я теж так думав.
Хвилинку, ми що, пропустили якийсь наказ від начальника?
Зорекрику. То де ж Мегатрон, скажи? Всередині. Що тут відбувається? Юнікрон пробрався в голову Мегатрона. Ти серйозно?
Колишнього Мегатрона більше немає. Мені треба ще енергону. Мої вояки. Куди поділися мої вояки? Нам потрібен енергон. Якби у мене був енергон, я б тобі дав. Припини. Краще скажи, де мої вояки. Вони мої. Я їх усіх поглину. Навіть не думай, спочатку треба здолати мене. Тож краще кажи, де вони ховаються. Руйнівнику, вертихвосте, зорекрику, скорпіноку.
Трансформуюсь. Ненавиджу ось так тікати, але мене кличе Мегатрон. Трансформуюсь.
Невже ти все покинеш?
Кікере, поглянь.
Зазирни глибоко всередину себе, щоб знайти силу перемогти Юнікрона. Ти надія всього Всесвіту. У мене вийде! Поразка нас не влаштовує, Оптімусе. Якщо моя воля досить сильна, то кібери переможуть. На відміну від Юнікрона, навколо тебе віддані вояки. Це дає тобі перевагу. Послухай мене, ти можеш і мусиш його перемогти. Юнікроне, тебе можна знищити.
Трансформуюсь. Він зупинився.
Можливо, це пастка, жаростріле.
Так.
Кікере, енергія Юнікрона виходить за межі, тож треба відійти або засмажимось.
Тоді ви тікайте з корабля і краще покваптеся. Погані справи, Юнікрон пожирає все, що бачить, і на черзі ми.
Скалелаза, куди ти?
Перемикаче. Тримайтесь, хлопці, головогруз вас врятує. Принаймні сподіваюсь на це.
З'єднатись. Час діяти.
О, ні, планета хуртовин знищена.
Неможливо.
Що відбувається, Оптімусе? Арсі, нам треба зібрати всіх поранених.
Цікаво, як там Кікер? Напевно, як завжди, заклопотаний.
Oh,
Не люблю бути молодшою сестрою. Це так нудно. Салі.
Кікер увесь у свого батька.
І чому я маю сидіти тут з цими дивакуватими батьками? Люба, ти так сильно сумуєш за Кікером. Мамо, будь ласка, я вже не маленька.
Докторе Джонс, докторе Джонс, ви тут?
Що таке, Реде? Що сталося?
Великі проблеми. У ядрі щось відбувається. Ідіть швидше.
Ти серйозно? Краще не дивіться, у нас неприємності.
Ну чому ми не можемо помиритися? Мегатроне.
Того Мегатрона, якого ми знали, більше не існує.
Юнікрон, напевно, видивляється собі наступну жертву.
І судячи з його траєкторії, він прямує до планети електрики. Хвилинку. Хіба планета електрики не поряд з планетами пустелі та джунглів?
Треба його зупинити, поки він усе не знищив. Добре, що всі дісталися шпиталю. Сподіваюся, що вони зможуть повернутися до бою, поки Юнікрон знову не розпочав свої злодіяння. Але це лише питання часу. А часу в нас обмаль.
Що ж тут відбувається, Реде?
Щоб перемогти Юнікрона, Оптімусу потрібно, щоб ми вислали увесь енергон з ядра Кібертрона.
Але якщо це зробити, то...
Знаю, ми не виживемо.
Маємо робити, що можемо, іншого вибору немає.
Слухайте уважно, ми з Омегою Величним вирушаємо. Всі решта залишайтесь на борту Міранди два.
Вибачте, сер, але ми всі підемо з вами.
Ні, я віддав наказ, і ви повинні підкоритися.
Але ж, сер...
Чи ти мене погано почув?
Ще хтось хоче сказати?
Ваша правда, докторе Джонс, Юнікрона треба негайно знищити. Повстаньте, воїни Кібертрона.
Вже час, Омего Величний. Точно. Вперед. Трансформуюсь. Ну все, досить, Юнікроне. Трансформуюсь. Трансформуюсь. Оптімус. Омега Величний. З'єднуємось. Оптімус Величний. Тобі кінець, Юнікроне. Повірити не можу.
Сподіваюсь, ти не проти, якщо ми приєднаємось, Оптімусе. Ми так зрозуміли, що в тебе не вийшло, тож це не буде проти наказу. Крім того, ми не дозволимо тобі одному отримати всю славу, Оптімусе.
Ми всі знаємо, що кодекс воїна більш важливий, ніж накази. Хоча я тут і новенький, але маю сказати, що ніколи не бачив більш відданих вояків, ніж ці, Оптімусе. Ну, що з вами робити, хлопці? Гаразд, можливо, це наш останній шанс. Треба знищити Юнікрона з першого разу. Тобто треба вдарити один раз, але всім, чим можна, зрозуміло?
Так, сер.
Кікере, ти мене чуєш? Чую добре. Ти захищай корабель та наглядай за всіма у шпиталі. І ще одне. Ти організовуєш вечірку, коли ми повернемось з перемогою. Краще спочатку знищте Юнікрона, Оптімусе. Неначе перемога вже за нами. Кібери, в атаку!
Трансформуюсь! Готовий чи ні, а ми йдемо. Давай же, розстріле, час перетворити Юнікрона на шмат швейцарського сиру. Забудь про сир, залізошкуре, краще виконаємо завдання. Гаразд.
Трансформуюсь. Роз'єднатися. За мною.
Ви це бачили? Оце так, неймовірно.
Усі швидко забирайтеся звідти. Досить. Трансформуюсь.
Unbelievable.
Неймовірно.
Unicron should have been destroyed.
Юнікрон вже повинен бути знищений.
I will not allow him to win.
Я не допущу, щоб він переміг.
No, I shall never give up, even to my last breath.
Ні. Я ні за що не здамся. Я буду битись до останнього.
This ends here, Unicron.
Це твій кінець, Юнікроне.
Оптімусе, ти не переможеш.
Припини, Оптімусе. Це кінець.
Рятуй своє життя.
Ні, Оптімусе. Він розірве тебе на шматки. Боятися нічого. Ти зможеш його перемогти.
Це світло. Це все Оптімус зробив.
Здається, в нас вийшло, Оптімусе. Нарешті вийшло.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.